Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, дивіться, хотів би сьогодні відео зняти про регульований розкос на МТЗ і ЮМЗ. Я думаю, він там однаковий. Ну, в даному случае буде мова йти про ЮМЗ. Значить, ось він в розібратому виді. Звісно, тяжеленько він розібрався. Отут воно прикипіло. Прийшлося тут приварювати трубу і ломом відкручувати, тому що в тисках цю втулку не зажмеш по-людськи. Значить, дивіться, з чого він складається. Це основний стакан, там он стоїть бронзова втулка, в яку вставляється цей вал. На валу тут стоїть всередині дві шестерні. Ось одна, прийшлося її розпиляти. Ну, вона вже така, як бачите, тут корозія зробила своє діло. І друга. Тож прийшлось розпиляти, вони друг до друга так ось цепляються. Значить, і плюс там должен бути ось подшипник. Це остатки від його. Теж все порозпилював, бо там живого нічого не було. Значить, замовив я ось дві шестерні, одна і друга. Ця шестерня ставиться сюди під шпонку. Ну, та, що прийшла, вона без шпонки, ну то вже, я думаю, не проблема. Просверлим. Не кальоне, то есть обичне. Ну, я думаю, що на неї нагрузки, я хочу сказати, такої нема. Це ж те, що ми рукою крутимо, вона ж постійно не крутиться. То есть, будемо сказати, що вона, крім як корозія, її особо нічого не знашує. Так само ж і ця. Тобто тут закалка, мені кажеться, як така, то й не потрібна. Так, і замовив подшипничок. Ось його номер 51109. Опорний на йому. Воно опирається і крутиться. В принципі, тут все так більш-менш почищав. Ось сам вал. Сейчас надо насажать цю шестерню. Ну, единственное, скажу, тут є косяк такий, що не знаю, може, це під МТЗ або під якийсь варіант. Тобто на неї не заходить. Надо до токаря. І токар, щоб тут внутрішній діаметр увеличив. Вона сажається ось сюди до упора. І тут сваркою з заводу вона там пару точок була приварена. Ну, і так само і ми зробимо. Так що є соплю. Ціна вопроса оцих двох шестерень 350 гривень. Зібрав я весь цей механізм. Ось так воно виглядає.
Ось стоїть подшипник всередині, шестерня посаджена. Тут в трьох точках приварив її. Тобто подшипник он обильно смазаний. І тут ось по каталогу тут шайби нема. Но я підібрав для чого, зараз покажу. Тобто все, це все діло ще дополнительно можна там щось трохи смазати. Це щоб втулка ця мазалась бронзова. Вставляємо. Це в мазуті. Тобто воно ось прекрасно крутиться. Для чого шайбу я туди ставив? Тому що якщо взяти, притулити отак, то тут у мене якраз і виходить десь 1,5 міліметра зазор. Навіть не полтора, а десь міліметр я міряв отут. Получається, бо цією плоскостю воно впирається от сюди. І для того, щоб подшипник не гуляв отако, шайбу підложив, тому що без тієї шайби шестерня була провалена, і виходить, якщо собрав би, то подшипник люфтив би, не був прижатий, естественно, його розбивало. Соответственно, ту шайбу підібрав. Ви вже кожен підбирайте свою, щоб отак як положили, воно, грубо говоря, було в плоскость. І плюс же ж товщина прокладки. Ну, і тепер, виходить, тут ось теж, получається, просверлив ось дирку, забив М8 тут якраз болта, і ось з двох сторон я його приварив. Там само подложив сюди шайбу, щоб воно було тут, ну, люфтів не було, бо воно так теж зроблено. Всередину промастив. Ну, в принципі, тут і є масленки, новенькі поставляться, так що буде воно держатися. Так що, в принципі, зараз соберу і все вам покажу. Значить, зібрав я механізм. Як бачите, все ось крутиться. Якщо видно. Все хорошо працює. Тут теж перемазав вал, туди всередину кинув на саме низ оце, щоб це не теліпалось. Колечко таке резинове, так. Примітивно, ну хай воно буде. Тут взагалі, звісно, для ідеала не це два стаканчики, а купити сюди гофру з наконечника з рульового, з якогось автомобіля, допустим, щоб по цьому по діаметру по цьому подійшло. Сюди на хомут, а тут хай би гофра була, і тут на хомут. Щоб пилюка туди взагалі не попадала на цю різьбу. Це б, звісно, було б, в принципі, довговічно. Так, воно, в принципі, все герметичне, а це щоб тут герметизувати. Тут, по суті, должно бути з заводу штопорне кольце, щоб повністю не викручувалось. Но я його не ставив. По якій причині? Його поставити то не проблема. Ну, вдруг, от, допустим, даже задумаю ту гофру сюди одіть, да, щось підберу, то треба буде тоді повністю весь механізм розбирати, щоб розшплінтувати. А так, виходить, ось о, винт викрутив повністю. Гофру, що там одів, і назад закрутив. Тобто, в принципі, ось о, зараз вставляємо.
Винт наживляємо, да? І ось тепер воно. Давайте так положу, щоб мені удобно було. Як бачите, все працює. Повністю зведу. Тобі готовий розкос регульований, відреставрований, тобто буде мазатися. Я думаю, ходить буде. Як не як, так комфортніше регулювати, чим тягу крутити. Ну, не знаю, як він покаже в роботі. У кого такий стоїть, напишіть. У мене він був, вирішив реставрувати. Так що, з вас такий палець вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.